Алілуя, алілуя, алілуя. Як не радіти, як не воздавати йому славу, славу, ти достойний, чудний, прекрасний. Дійсно, все моє твоє, все моє твоє. Як от мені сподобалося, як сказав Максим, каже пастор, що чому молодший син, розточивши, наробивши накурделесив, він прийшов, він мав спілкування і отримав все. Чому старший, який не курделесив, і ніяк, ну ніяк не міг, даже каже, знаєте, до козльонка рівняється все, до козльонка рівняється все, і здоров'я, все, що нам потрібно. І от представляєте, як я собі просто впевнена, що многі приходять на небо звідси і задають йому питання. Оце точно то питання, яке задавав апостол Павло. Папа, трижды, каже, я молив Господа, а Господь йому що тільки відповів? Сину, для тебе довольно благодаті. Тобто, син, заглянь у добро моє, заглянь у мою благо, заглянь туди, там все для тебе є, все моє твоє, сину. І що він зробив? Я вірю, що невідступно він стояв. Ага, дякую, тату, ти сказав, да, слово тата не обговорюється. Ви знаєте, біль, наші симптоми, ще якісь новості погані, воно буде приходити і давити, воно буде казати: чекай, чекай, я тобі покажу. А, ти такий впевнений, на тобі ще сильніше, більше. Для чого? Ну так же сказано, ми від віри в віру. І ви знаєте, я не знаю як, це милість його до мене, що Дух Святий дав мені тепер цього Ломака, Богдана Демборінського, конець концов вас, Нілочку, яка запалила мене в свій час, коли ми з нею поспілкувалися, я думала ще йти на операцію. Ну коли вона почала казати: Юля, ти спасенна? Я кажу, так. Ну от там на тім хресті, де твоє спасіння, там і зцілення. Там було звершено тут, в фізичному мірі, все, все для мене, не для тебе. Алілуя. Я, любі, хочу нас ободрити. Неважливо, що ти сьогодні, на що ти чекаєш. От що ти чекаєш? Не відступися від обітниць. Стань, як от я скидала, чи читала сьогодні Хейгена, коли, да, не скидала, але читала. І от він там каже такі, <clears throat> дуже мені сподобалося. Коли вже в якихось определених часах, де йому казали лікарі, що в такі роки ти помреш, бо ця хвороба, там людина доживає от тільки до такого часу, років. І він каже, знаєте, якраз у ці роки, ворог він не забуває, знаєте. У мене таке саме було, коли мені сказали, що, ну, коли, навіть не сказали, коли я бачила, що моя мама в 39 років померла від раку горла, у мене десь у ці роки восстало на мене всі темні сили. Вплоть до того, що в мене обнаружили кісту і сказали, що це пухлина, що це треба на Київ відправляти. У ці самі роки. Як це дивно? Це не дивно. Бог мира сього, века сього, він пильнує, як лев, а лев вже ж пильнує свою здобич. І він дивиться, де вона уязвима. Зверніть увагу на лева, коли він охотиться, я кажу, як він пильнує, коли водичку п'є, коли то, коли її внимання, як це, у сторону, у сторону. А наше внимання на Христі. І коли наше внимання довіра на Нім, оце саме безопасне місто. Дух Святий, я дякую тобі, я дякую тобі. Я ще раз просто свідчу, говорю. Світланка, ти мене знов запалила. Ти, знаєш, це як апетит береться, ти дала мені кусочок і мене вже все, прёт, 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 прёт. В чому? За що я хочу ще? От, і дивіться, що зробив Хейген. Він каже, я взяв Біблію. Вже би, знаєте, в законі, колись нам, я ще дитиною була, мені казали Біблію, не дай Бог на стілець покласти Біблію, там сракою сідай. О, вибачайте, Боже, аж мені так, <laughs> вибачте, мені вирвалось. Ну, ви поняли. Ну, коротше, не буду витирати це сообщення. Я проста, ви знаєте, отець мене навчив, як ділися, так ділися. І от дивіться, бо, знаєте, як казав вчора, мені так понравився Вомак, не думай про те, що з тебе люди скажуть, це гордість. Думай про те, що про тебе Бог скаже. І от мене, знаєте, раніше я би 45 разів голосове писала і стирала, щоб сподобалося всім. Нині я кажу в простоті, що Якщо Дух Святий, от він хоче, головне, щоб я нікого не обідала, щоб я серця ваші не ранила. От дивіться. І от дивіться, Хегін бере і стає на Біблію ногами, кладе на підлогу. Я от жалко, я вам не скинула сьогодні це. У Фейсбуці десь там, якщо вам зустрінеться. І знаєте що? І каже до ворога. Ну це він в першу чергу для себе робив, щоб назідалася його душа. Для Бога вже все давно зроблено. Богу це не треба доказувати. Що ми робимо? І дьяволу нічого не треба доказувати, бо в дьявола теж вже, повірте, що ми робимо, коли ми ісповідуємо, що ми робимо, коли ми щось проголошуємо, що ми робимо, коли ми рішаємо, коли це для нас, це для моєї душі, даби вона не ослабівала. Все оружие дано для мене в першу чергу. Для чого? Даби я зміцніла, даби я утвердилася, даби я укріпла. Це все для укріплення, для нашого міцності. І от дивіться, він став на цю Біблію і каже: ось дьявол, я тобі у фізичній мірі, каже, показую, що я стою на слові. Ось моя основа. Ти бачиш, де мої ноги? От лікарі кажуть, що я не жив, а я буду жити, бо так каже слово, так каже мій папа. І це не обговорюється. І оце за те, що я хотіла вам перший сказати. Міцно прийми рішення, що ти виберешся з цієї передряги. Міцно, просто міцно. Воно, може, воно ще більше буде палити, може, ще більше буде кривити. А ти скажи: ні, вот основа. Слово мого тата не обговорюється. Все його моє, його обітниці я внаслідував. Що ви думаєте, що наслідія це щось колись? Там ми наслідуємо. Наслідіє твоє вже перед тобою. Стань, це слово його, обітниця, якою ти превозмагаєш усе. Оце і є насліддя. Оце і є насліддя, що ти син, і все батькове твоє.